Доброго дня, мої любі друзі! Продовжуємо розглядати сумісність знаків зодіака. І сьогодні ми з вами поговоримо про такий знак, як Скорпіон. Скорпіон жінка з іншими знаками. Скорпіон жінка і Овен чоловік. Вирішувати долю цих відносин буде лише скорпіоніщі. Звичайно, чоловік Овен буде намагатися збити її пильною своєю дружелюбністю, романтичністю і милим характером, але у нього не вийде вивести її пильність з ладу. Вона відмінно бачить всі недоліки, слабкі місця в людях, при цьому відмінно користуючись своїми привілеями. У нього ангельське терпіння, але навіть воно може впасти, якщо постійно докучати його ревнощам або підозрам. Чому-небудь. Скорпіон жінка і тілець чоловік. Ці знаки зодіаки вважаються протилежними, але у випадку з парою чоловік-тілець і жінка-скорпіон можна з упевненістю сказати, що протилежності притягуються. Вони обидва лояльні і віддані в відносинах. І хоча вони мають досить різні погляди, багато життєвих цілей і пріоритетів у них спільні. Це дозволяє даній парі мати дуже хорошу сумісність. Скорпіон жінка і близнюк чоловік. Заради хороших відносин їм доведеться багато пройти. Особливо це стосується скорпіонші. Вона не звикла приймати чужі правила гри, але з ним їй доведеться йти на компроміси. Чоловік-близнюки не терпить ревнощі, а вона просто не може ревнувати через свою любов. Так що йому доведеться більш часу проводити з нею, а їй потрібно більше довіряти своєму звуженому. Скорпіон жінка і рак чоловік. Вони обидві зовсім різні, але це буде їх притягувати. Іноді будуть і переломні моменти, але вони постараються їх подолати. Найчастіше чоловік-рак буде вважати дивним її нескінченний запас енергії і радості. Вона ж не розуміти його апатії і мовчазність.
Все це буде як притягувати, так і відштовхувати. Скорпіон – жінка і лев – чоловік. Цю пару можна назвати ідеальною. Саме такого чоловіка жінка-скорпіон бачила в своїх мріях. Владного, царственного, сильного, який зможе підкорити її собі. Він же прийме її як розкішну жінку, яка буде просто чудовою парою для нього. Дуже важко увійти в її коло довіри, завоювати її. І все це дуже приваблює чоловіка лева, адже він по натурі своїй мисливець, і навіть якщо на перший погляд вони можуть здатися однаковими, на життя у них абсолютно різні погляди, через що можливі суперечки. Скорпіон – жінка і діва – чоловік. Вони мають чудову сумісність, обидва мають схожі погляди на життя і знайдуть один в одному щось прекрасне. Кожен з них досить мовчазний, але їм для розуміння не потрібні слова. На початкових етапах відносин можливі сварки, але ж кожному потрібен час на звикання для нового партнера. Вони можуть дуже допомогти один одному. Жінка-скорпіон допоможе йому своєю мудрістю і розумом, а чоловік-діва буде для неї опорою і захистом, а також допоможе вирішити будь-яку проблему. Скорпіон – жінка і ваги – чоловік. Не кожна скорпіонші потерпить такого партнера. Чоловік Терези може і любить підкорятися і завжди готовий піти на поступки своїй партнерці. Деякі скорпіонші шукають такого шанування, але інші ж люблять сильних чоловіків, які не прогинаються під ними. Вона помітить в ньому недоліки, але якщо сильно його любить, то не звертатиме на них багато уваги. Він не захоче кинути її тільки в тому випадку, якщо вона дасть йому свободу. В такому випадку він буде повідомляти їй про свої плани і діях. Скорпіон – жінка і скорпіон – чоловік. Їхні стосунки будуть суперечливими. Типова ситуація у відносинах двох скорпіонів. Вони провели разом рік, а потім раптово розлучилися після такої палкої любові. Кожен з них буде діяти в своїх інтересах. Якщо вони вирішать ще краще буде розлучитися, то вони розлучаться. І швидше за все більш ніколи не будуть разом.
Скорпіон жінка і стрілець чоловік. Вони будуть постійно шукати розуміння, але у них не завжди буде це виходити. Особливо наполегливо намагатися буде жінка, адже для неї чоловік-стрілець дуже важливий. Він же, в свою чергу, буде часто критикувати партнерку, що її дуже дратує. Якщо йому дорогі відносини, то він негайно повинен перестати думати тільки про себе, але повинен подумати ще й про партнерку, особливо якщо вона скорпіон. Скорпіон жінка і козиріг чоловік. У парі скорпіона жінки козерога чоловіки часто панує повна ідилія. Так у них дуже схожа, можна навіть сказати, одинакові життєві цінності. Вони дуже сумісні в емоційному плані і різними способами доповнюють один одного. Вони обидво наділені рішучістю і наполегливістю. Скорпіон жінка, як правило, знають про гостру необхідність чоловіка Козерога в похвалі, і вона може віддано давати йому це, задовольняючи його его. Скорпіон жінка і водолій чоловік. Спроба скріпити емоційний зв'язок між цією парою може привести до безліч труднощів і проблем. Чоловік водолій непередбачуваний, а жінка скорпіон дуже вимоглива. Обидві вони очікують багато від один одного. І якщо хтось в цьому відношенні зазнає невдачі, то він може перевернути взаємини з ніг на голову. Таким чином, для того, щоб відносини були довгими, вони повинні приймати один одного такими, які є, без занадто великих очікувань. Ну і нарешті, скорпіон жінка і риби чоловік. Відносини у цієї пари починаються повільно, без всякого поспіху, тому що вони обидві знають, що поспіх при виборі партнера ні до чого доброго не приводить. Скорпіон і риби добре розуміють один одного, тому що вони є водними знаками зодіаку. Вони, як вічні друзі, готові давати один одному особистий простір і не зазіхати занадто багато на право партнера, розслабитися і побути наодинці. Як сумісна жінка скорпіон і чоловік риби, вони можуть підходити один до одного. Ну що ж, ми з вами розглянули сумісність знаків зодіака жінку скорпіон з іншими знаками зодіаками. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайка і підписуйтесь на мій канал, тому що попереду вас чекають інші знаки зодіаки з їхньою сумісністю. А в мене на цьому все. Бережіть себе, свого партнера і хай вам щастить. На все добре. Зустрінемось дуже-дуже скоро. Пока. Доброго дня!